Яка ж я голодна. Я хочу їсти. Нагодуйте мене смачненьким. Звідки цей гамір? Здається, моїй онуці терміново потрібна допомога. Біжу. Смакота! що за плач? Я можу допомогти. Ого, який голосний плач. Мабуть, комусь і справді потрібна допомога. Венсти поспішає. Дякую, що ви так швидко відгукнулися на мої крики. Я дуже голодна. Приготуйте okay. для мене щось. І чого ви чекаєте? Я голодна. Ми чекаємо на твої вказівки. Я хочу, щоб у першому раунді ви приготували пасту. Пасту добре. Добре. Okay. Бабуся, прокидайся, внучка хоче пасту. Пасту? Просто. Я вже варила для неї спагеті. Тож нічого складного в цьому немає. Все за класичним рецептом. А пробачте, це все борошно. Нічого страшного. Ще раз пробачте. Я хочу самостійно приготувати спагетті. Після борошна вхід підуть яйця. ними навіть віджергривати вмію. Ой, ой, стійте. І знову пробачте мене. Мені завжди здавалося, що з мене непоганий вийшов би Що ж, коли тісто готове, потрібно розділити його на невеликі кульки та розфарбувати кожен у певний колір. Після за допомогою спеціальної машинки я наріжу тісто на само лапшино. Для цього потрібно просто обережно прокрутити тісто в цій машинці. На мою думку, виходить дуже круто, а головне оригінально. У всіх буде проста локшина, а в мене спагеті у вигляді квіточки. Бабуся, як ваші успіхи. Все відмінно. Внучка завжди любила звичайні спагеті з кетчупом. Та чому ж мені не запропонувати її саме їх? Венти, як у тебе справи? Річ мені потрібна твоя допомога. Я не хочу, щоб моя локшина була схожа на класичну. Для мене вона надто світла. Якщо додати трохи чорного барника, буде саме те. Really? Кетчуп я теж додам. Він буде у ролі крові. До речі, додатково я засуну мармеладні очі, щоб вони доповнили композицію. Малятко, ти готова спробувати та обрати переможця? Навіть не знаю, що почати. Мабуть, я сам перед спробую класичну локшину бабусі. Я з дитинства її просто обожнюю. Думаю, цього разу нічого не змінилось. Як я й думала, смачно та просто. Далі вхід піде Локшина від Еніт. Вийшло, звичайно, нереально красиво і дуже мило. Це справжній витвір мистецтва. Його навіть їсти не хочеться. Енічі додала додаткових макарошок. Схоже на ігла вампіра. У страшно. Ці макарони не зварені. Сухі. Їх нереально їсти. Залишилась локшина від ензди. Подача не гірша, ніж у Еніт. У стилі Ензди. Насамперед я хочу спробувати очі. Він що, мармеладний? А башні отакі! Венздей, як ти зрозуміла, що мармелад так круто поєднується з лакшиною. Це ж просто нереально круто. Таку смачну лакшану я даєм повністю. Навіть крапельки соусу на тарілці не залишу. Думаю, переможець очевидний. Найкраще лакшану приготувала Венздей. Як так? Я ж так старалась дай прибери зараз же досить лякати літню жінку. Малятко, ти вже готова дати нам нове завдання. Так, хочу коктейль. Зможете зробити? Просто буде в кращому вигляді. Тобі, внучечко, все ще завгодно. Okay. Коктейлі я вмію робити. Я зараз зроблю такий, що ти його ніколи в житті не забудеш. Основою для коктейлю стане звичайний спрайт. Його потрібно залити в келих такої незвичайної форми. Тепер всередину потрібно капнути секретний інгредієнт, який надасть спрайту потрібного кольору. Він стане зеленим. Річ зараз же збігай до Іні, ти принеси мені вершки. Це ще що диявольська рука. А ну геть. Бабуся, не треба ображати мого помічника. Річ робить лише те, що я йому кажу. Вершки мені потрібні для того, щоб вилити їх на коктейля. Зверху накласти мармеладних очей. Зізнаюсь, мармеладні очі це моя улюблена насолода. Вона й виглядає круто. і ще вона дуже смачна. Червоненький сироп теж не завадить. О! А чого я чекаю? Мені теж час готувати коктейль. Почну з мармеладних цукерок. Для початку їх потрібно розділити за кольорами. Готова. Тепер їх потрібно викласти шарами і високий келих. Тільки подивіться, яка краса виходить. Феном ці мармеладки потрібно розтопити, щоб вони перетворились на однорідну масу. І останній крок збиті вершки. Вони завжди надають напоям якогось більш презентабельного вигляду. Невелика мармеладка зайвою також не буде. Краса! Дівчатка, ви зробили гарні та смачні коктейлі. Тільки ось ви зовсім не подумали про здоров'я моєї онуки. Я зроблю коктейль, який буде насамперед корисним. Він буде складати з різних овочів, які я запхаю в цей блендер. І чим більше увійде, то краще. Залишилось тільки прокрутити овочу блендері. Готова. М -м, як пахне! Жахливо. Це точно. Oh, man. Та годі вам. Натомість онука оцінить мою турботу про її здоров'я. Саме час обирати переможця, онука. На вигляд усі коктейлі дуже нічого. Найбільш звичайним виглядає коктейль бабусі. Тож з нього і почнемо. Фу, яка морзяна гілка. Сам коктейль на смак нічого. Фу, гидота, гидота, бабуся неможливо. Наступним порахунку буде коктейль Віденіт. Він виглядає набагато смачнішим, а вершки їх так багато. Твій коктейль треба не пити а їсти ложкою. Все таки не можна прогаяти. Ні грама смачних збитих вершків. Вершки закінчились, можна діставати трубочку. Дивно, а чому коктейль такий густий? Його ж неможливо пити. А як я можу віддати перемогу коктейлю, який я навіть не спробувала? Ні, все точно повз. Венздей вся надія на тебе. Буду одразу пробувати. М -м, нарешті смакота. Я б з радістю пила цей коктейль на постійній основі, бо він справді дуже смачний. Зараз я просто не можу зупинитись. Яка смакота. І хто ж переможець? Це ж очевидно, Венздей. Вона зробила дуже крутий коктейль! Нучечка, яке завдання зараз у цьому раунді? Бабуся, все дуже просто. Зробіть для мене салат. Хочеться чогось легкого. Салатик так, салат буде зроблено. Через пару хвилин буде готово. Okay. Буде тобі салат? У мене щойно поспіли листя для салату. Нехай саме вони становлять основу салату. Далі вхід піде сир та сухарі. Очевидно, навіть я знаю рецепт цього вашого Цезаря. Не можна забувати і про соковиті помідорки. Вони будуть прекрасною салату. У мене вже все готово. Чудово! Я придумала, як зробити салат не просто а смачним, а й гарним. Я знову повернусь до теми квітів і зроблю завачів невеликі, але дуже милі квіточки. У мене й відповідні форми є. На мою думку, це чудова ідея, тому що виглядає як справжні букетик. А ще цей дуже смачно. Які квіти, це ж нудно. В салату не вистачає чогось темного, хоча пари листя базиліка. Я в захваті від цього черепа, так що він теж стоятиме на тарілці. Саме на цей череп я наліплю інші інгредієнти, сир та шинку. Тепер потрібно залити цю справу кетчупом. і вставити два ока. Череп став виглядати набагато цікавішим. Який жах. Бачила б таке вночі, впала б зі страху. Але вирішувати все одно не мені, а нашій дитині. Ура! Нарешті смачна їжа. Ой, винзти, що ти Мен! приготувала? Ой, який жах! Ніколи не бачила таких страшних салатів. Його не те, що їсти, до нього торкатися моторошно. Подивимось, що мене здивує бабуся. На цезар зарії салати справді дуже схожий. Ось такий салат я готова їсти постійно. Навіть зупинятись не хочу. Хочеться якнайшвидше спустошити тарілку. Ось тут і справді смачно і корисно. Тепер буду нереально сильною. А тепер спробую квіти від відені. Фу, не смачно, це просто овочі. Бабусин салатик перемагає. Бабуся, не відволікайся, дитина готова дати завдання. Хочу на десерт пончик. Буде тобі пончик? Я також такі люблю. Значить, і приготувати зможу. Уявляю, які нудні у них будуть пончики. Це ще чому? Головне, щоб вони були смачними. На пончики таки не дивитись, збираються. Я знову зроблю щось яскраве. Точніше, кожен мій пончик буде свого кольору. Зазвичай людям такий підхід подобається. Що це було? Не підходьте до мене, не відволікайте мене від випікання. Мої пончики ось ось будуть готові. Частина роботи зроблена. Настав час прикрашати. Звісно, ходи без червоного полоничного сиропу. Він же справді схожий на кров. Але це ще не все. За допомогою білої глазурі я намалюю візерунок у вигляді павутинки. Наче ці пончики я з павукового гнізда дістала. Річ мені потрібна нутела. Принеси. Молодець. Без тебе я б так і не зробила кажанів. Дивіться, як круто. Голова цієї мишки ні до чого. У мене вийшли справжні красиві пончики. Незвичайно. Я ось не хочу сильно прикрашати пончики. Щоб їх смак був цікавішим, я просто посиплю на пончики цукрову пудру. Її всі довкола люблять. Моя онука буде задоволена. Мої кольорові пончики також готові. Вони такі гарні. З ними тепер навіть фотографії можна робити. Круто ж? Але це ще не все. До таких пончиків ідеально підійде посипка. Потрібно лише її відкрити. Ой. А. Ой. Тепер весь язик в цукерках. Але нічого. Дитині вже час обирати переможця. Цікаво. Увенці десь знову зробила щось незвичне. Навіть кожани виглядають смачними. Непогано. Але зізнатися okay. чекала не більше. Right. Наступними вхід підуть пончики від моєї бабусі. Перш ніж їх з'їсти, хочу зібрати невелику вишу. Так і їсти буде зручніше. Звичайні пончики. Смачні, але нічого особливого в них нема. Подивимось, чи мене пригоститені. Її пончики найбільше схожі на ті, які я люблю. Це нереально смачно. Еніт, тут все очевидно. Твої пончики найкращі.